Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео та діліться ними із друзями в соцмережах. А ми далі поспілкуємося з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла співачка Марія Хурсенко, і з пані Марією поговоримо про скандал, новорічний скандал від кварталу 95, який свого часу вже близько тижня триває цей скандал. Знаємо, що в новорічну ніч квартал образив мешканців окупованого півдня і сходу України, але виявилося, що це був не лише один випадок. Виявляється, квартал спаплюжив і легендарну пісню В'ячеслава Хурсенка «Соколята», і про це поспілкуємося з пані Марією. Тож вітання, пані Марія.
Вітаємо.
Доброго дня всім слухачам і глядачам. Зі святом вас.
Дякуємо за вітання вас теж із Йорданом, і хочемо почути вашу думку, взагалі ваші перші враження, як ви дізналися про цю наругу над легендарною піснею вашого батька, чи ви дивилися, можливо, квартал безпосередньо в новорічну ніч, чи, можливо, хтось вам повідомив про те, що замість «Соколят» вони переспівали якихось писенят?
Я дізналася через 2 дні, я не дивилася цю передачу. Товариш батька перезвонив з Америки і казав, що йому не було чим зайнятися у новорічну ніч, і він дивився 1+1. І був шокований. І він перезвонив до моєї мами, розказав мамі, мама перезвонила мені, теж перебуваючи у стані шоку. І тоді вже я особисто знайшла це відео. Я не змогла його додивитися, я вже розказувала. Ну, що я можу сказати про такий вид мистецтва? Дуже низько і зовсім не смішно.
Угу. Ну, але разом з тим, я так розумію, що жодних дозволів, жодного права використовувати цю пісню «Квартал 95» не мав і не просив.
Вони не просили, але вони керуються законом, де стаття передбачає те, що вони можуть без відома артиста, без оплати брати і так користуватися піснею. Але разом з тим є у мене теж мої права, де я повинна перешкоджати, моїм обов'язком є перешкоджати будь-якому спотворенню пісні. І за це я борюся в даному випадку, але також вони порушили і майнове право, тому що вони не вказали автора пісні, автора музики.
Пані Марія, цікаво, якими ваші будуть подальші дії, чи, можливо, ви будете позиватися до суду на студію «Квартал 95», на акторський склад або ж на режисерський?
Наразі я у стані очікування, чекаю, що саме підготує агенція, де зареєстровані мої права авторські, що саме, які саме вони будуть вчиняти дії, поки вони, ви бачили, підготували відповідь, яку в соцмережах виклали. До мене телефонував директор Валерій Харчишин, підтримуючи мене. Але разом з тим він мені зауважив про те, що вони мають право, чи вони керувались, але є на що зацепитись. І разом з тим є у мене мої майнові права, які я теж хочу відстоювати. Тому спочатку я чекаю, коли їхній адвокат вийде з відпустки, що він підготує, хочу ознайомитись з матеріалами, так як я теж за освітою юрист. І тоді далі будемо діяти, можливо, мені потрібно буде додаткових адвокатів та юристів залучати.
Пані Марія, цікаво, як спільнота відреагувала, зокрема, ваші шанувальники, підписники на цей фарс.
Ну, це не перестає, люди не перестають заспокоюватись. Мені кожен день я просинаюся, в мене сотні повідомлень. В мене в Фейсбук, то взагалі в мене постійно люди додаються в друзі, в мене вже не вистачає там місця. Всі обурені, всі за те, щоб я не здавалася, щоб подавала до суду, щоб щось зробила. Розумієте, вони затронули таку тему, що квартал, напевно, всім вже і так поперек горла став. І тут ще зацепили пісню, і народ просто обурився всім. Під цей скандал попало і весь їхній негатив, який збирався, напевно, навіть не місяцями, а роками. І вони уособили в цю пісню, і тепер теж борються разом зі мною. Вони теж хочуть, щоб якась була правда в цій ситуації.
Пані Марія, а чи можете трішки розповісти нам про історію написання безпосередньо пісні «Соколята», яку спаплюжив «Квартал 95» в своєму новорічному виступі, і яку співав ваш легендарний батько В'ячеслав Хурсенко?
Пісня була написана в 90-х роках, я просто не можу сказати точно, чи 91-й, чи 92-й. Тато повертався з концерту. У потязі їхав разом з Зінкевичем. І тоді він почув життєву ситуацію, в якій перебував Василь, і по приїзду написав пісню, присвятив присвяту йому.
Але Василь не зміг її виконати, і тому почав співати тато. І стало це його візитівкою.
Угу. Ви теж співаєте цю пісню?
Це особиста історія Василя Зінкевича.
Угу.
Так, вже теж співаю, тому що де б я не співала, всі чекають від мене Соколята.
А що для вас значить ця пісня?
Це продовження мого батька. На даний момент вона дуже актуальна, я не раз про це говорю на своїх виступах, благодійних виступах, тому що всі ми прагнемо перемоги, всі ми хочемо, щоб наші воїни, всі сини та чоловіки повернулися цілими додому, наші соколята.
Пані Марія, ну і також цікаво почути ваші міркування стосовно того, чому все-таки не можна, так би мовити, торкатися святого, чому все-таки повинно українське суспільство і, зокрема, лідери думок усвідомлювати те, що все-таки ось такі пісні, вони повинні, скажімо, бути в історії і якихось таких, знаєте, спаплюжень вони не повинні отримувати, і що це ненормально.
Ну, пояснити вам, чому я не можу. Можливо, вони живуть в якійсь іншій реальності, де немає війни, я не знаю, чому їм так весело було взяти цю пісню і зробити пісню про писенят. Ця пісня, як мені навіть Валерій Харчишин сам зазначив, виконується, включається при похованні наших бійців. Я знаю, неодноразово випускники дізнавались про цю пісню, враховуючи, пісня дуже стара, і одинадцятикласники взнавали про цю пісню, коли вони випускалися зі школи. Дуже часто включають її на випускних. І тому ця пісня більш історія в нашій культурі, а тут <laughs> бачимо зовсім інше.
Пані Марія, ну але водночас є думки, що, наприклад, те, що вже «Квартал 95» переспівує українські пісні, а не російські, в цьому нібито теж є позитив, плюс, чи погоджуєтеся ви з такими думками?
Я не дивлюсь «Квартал», тому я не можу вам сказати, оцінити, як вони переспівують. Бачила, що Олександр Положинський дуже зрадів, що його пісню використали.
Угу.
Йому сподобалось. Ну, я за нього щаслива.
Ну, але ви не розділяєте його думки, так?
Я не слухала переклад, я просто не бачу, чим тут радіти. Пісню «Соколята», до речі, колись у Ліга сміху команда «Житомир» вони перезвонили, чи Марія буде так нормально, як ти вважаєш. Чесно, я вам навіть не передам, але нічого там такого не було в словах, щоб я там мала створила якийсь супротив їхнього виконання. Вони використали якусь частинку пісні і на свій лад щось, на свою тему щось придумали. Я навіть на це справді не звернула увагу, тому що там нічого особистого не було.
А якби до вас звернувся Квартал 95 із таким текстом, як би ви відреагували?
Негативно. Я б не дозволила такому перекрученню. Яких би це грошей не коштувало. Це все-таки репутація пісні, репутація прізвища Хурсенко.
Цікаво, якби був наданий попередньо якийсь текст, і ви мали змогу з ним би ознайомитися, то чи погодилися б на це, чи все-таки ваша принципова позиція не співпрацювати із «Кварталом 95»?
Ну, можливо, як для альтернативи я б запропонувала якусь іншу музику Хурсенка, але точно не «Соколята».
Зрозуміло, що ж дякуємо, пані Марія, за ці коментарі. Дякуємо, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Співачка Марія Хурсенко прокоментувала скандал довкола використання пісні «Соколята» В'ячеслава Хурсенка «Кварталом 95» у новорічну ніч. Ну, проте, дійсно, як квартал споплюжив цю пісню, можемо лише поспівчувати пані Марії та всім шанувальникам пана Хурсенка. На все добре, пані Марія, тримайтеся.
Все добре, дякую.